День 22 січня 1919 року ввійшов до національного календаря як велике державне свято – День Соборності України. Саме тоді на площі перед Київською Софією відбулася подія, про яку мріяли покоління українських патріотів. На волелюбному зібранні було урочисто проголошено злуку Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки.
Соборність розуміє кожен власно. Що це таке? Задасть питання вчасно.
Це єдність духу, сил мого народу, що нас єднає, мужність, волю, вроду.
Це час минулий у теперішню хвилину. Це піклування щире про родину.
Це той завіт, що нам Кобзар давав. Це про те, що він мріяв і писав.
Це ті рядки, що складені навіки. Це для душі вірші, що серцю ліки.
Це золоті слова про той садочок, про ті гаї, Дніпро, синів і дочок.
Це кожен з нас, як часточка країни. Це сміх гучний щасливої дитини.
Це спів птахів над рідним нашим гаєм. Веселка райдужна проходить, що над плаєм.
Це те, що краще може відтворити, що нам майбутнє може привідкрити.
Це наші мрії в дійсності новій, це світле небо миру і надій.
Це сонце, роси, квіти навесні.
Це щось певне, що ми бачимо у сні.
Соборність, я вважаю, то сім'я.
Україна єдина від заходу до сходу.